Вітаю всіх на Фабриці новин. Я Анастасія Федор, мій гість сьогодні Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую вам. Давайте почнемо з ситуації в Вугледарі, тому що поки що у нас немає, по-перше, офіційної інформації, що Вугледар повністю покинули наші військові. Все ж таки є повідомлення, що насправді йдуть бої, вочевидь, за останні вулиці, але сьогодні, звісно, вже про втрату Вугледара пишуть багато, і, зокрема, американські аналітики зазначають, що за оцінкою Інституту вивчення війни, нібито окупація Вугледара навряд чи вплине на ситуацію у більш широкому масштабі, що, мовляв, не змінить хід наступальних дій і, ймовірно, не змінить ситуацію в цілому. Все ж таки, пане Дмитре, Вугледар – це не якесь чергове село, населений пункт, де, вибачте, 5 хат, але не знаю, чи доречно сьогодні говорити про те, що це нічого не змінить. Це величезне, відносно велике місто, де можна було укриватися. Ми всі знаємо, що означають міста при обороні. Вугледар дуже довго тримався, ну і, власне, його падіння невже може нічого не означати.
Абсолютно погоджуюся з вашою оцінкою. Повідомлення так званого Інституту вивчення війни щодо окупації Вугледара і, відповідно, те, що падіння Вугледара навряд чи кардинально змінить хід наступальних операцій на заході Донецької області, оскільки місто не є особливо важливим логістичним вузлом, ну, як мінімум, контроверсійно. Давайте аналізувати разом. Вугледар знаходився на панівних висотах, він і знаходиться на панівних висотах. Саме цей фактор дозволяв силам оборони України тримати під вогневим контролем логістику окупантів. Причому навіть з використанням ствольної артилерії, не говорячи вже про РСЗВ та, відповідно, можливості ураження тилової інфраструктури окупантів з використанням «Хаймарсів», чия тактика-технічна характеристика нанесення ударів 75 кілометрів. Під вогневим контролем Сил оборони України була ключова залізнична станція в оперативному тилу окупантів, мовиться про Волноваху. Саме контроль за Вугледаром став на паузу залізничне сполучення з тилових районів Російської Федерації безпосередньо до лінії бойових дій як на Донецькому напрямку, так і відповідно Запорізькому. Але головне, він ставив на паузу так званий сухопутний коридор з Російської Федерації в окупований Крим. А я нагадаю, саме наявність залізничного сполучення з Росії в окупований Крим Це фактична передумова логістичного забезпечення російських окупаційних військ Криму. Спеціально для так званого Інституту вивчення війни пояснюю. Після успішних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони, а саме використання морських безпілотників Магура Ві-5 в моменті знищення великих десантних кораблів, а їх було знищено або серйозно пошкоджено 8, стало під питання логістики окупаційних військ, себто перекидання особового складу БК, важкої бронетехніки з тилових районів Російської Федерації на територію окупованого Криму і далі на Запорізький напрямок. І це на тлі, відповідно того, що росіяни прекрасно розуміють, що доля Кримського мосту, воно в підвішеному стані. Тому не випадково така була інтенсивність інженерних робіт з приводу залізничного сполучення з Російською Федерацією і, відповідно, окупованим Кримом. І тому говорити про те, що падіння Вугледара, який давав можливість тримати під вогневим контролем логістику окупантів, в першу чергу залізничне сполучення, не має ніякого значення, то це або відверта дурня, або повна некомпетентність так званого Інституту вивчення війни. Залізничне сполучення дасть можливість окупантам прискорити логістику, а саме перекидання підрозділів, себто живої сили, важкого озброєння і, відповідно, БК безпосередньо на лінії бойового зіткнення. І це буде ключовим фактором можливих подальших тактичних успіхів російських окупантів як на Донецькому, так і, головне, можливо, на Запорізькому напрямках. Крім того, саме контроль над панівними висотами Вугледара дасть можливість навпаки тепер росіянам тримати під вогневим контролем, навіть з використанням ствольної артилерії, логістики Сил оборони України. Не розуміти цього. Ну тут великі питання до так званого інституту вивчення війни. Що вони вивчають, це має бути предметом вже детальної розмови з відповідно спеціальними службами України. Менше з тим, давайте аналізувати далі. Окупантів цікавить так званий Времівський виступ, а саме його ліквідація, вклинення Сил оборони України. Відповідно, після захоплення Вугледару вони вирішують питання вирівняння лінії фронту. Крім того, після захоплення Вугледара Різка активізація бойових зіткнень можлива і скорше за все буде відбуватися не тільки на Донецькому напрямку, в напрямок, відповідно, Курахова, але в першу чергу на Запорізькому. За даними джерел, наближених до Головного управління розвідки Міністерства оборони, на Запорізькому напрямку, а саме в районі Приютна, відбувається передислокація особового складу окупантів, що свідчить про можливі подальші плани щодо активізації бойових дій на Запорізькому напрямку. Про це, до речі, говорить і повідомлення Генштабу Збройних сил України, і повідомлення речників цього тактичного напрямку. Крім того, давайте говорити про різке збільшення кількості обстрілів як позицій Збройних сил України на Запорізькому напрямку, так і в першу чергу житлової інфраструктури українських міст Запорізької області, які контролюються силами оборони України. Якщо раніше, за повідомленнями Генштаба Збройних сил України, було приблизно від 300 до максимум 350 обстрілів за добу, це з використанням мінометів, ствольної, реактивної артилерії, відповідно ВКС Російської Федерації, то наразі їх кількість збільшилася до 450-500. Удари наносяться по житловій інфраструктурі міста Запоріжжя, чого раніше не було. А я нагадаю, відстань від Запоріжжя до лінії бойового зіткнення – це приблизно до 30 кілометрів. В цьому і є ключове значення міста Вугледара в моменті контролю над логістикою саме окупантів, можливості вогневого ураження і, відповідно, наявності времівського виступу і стримання подальшого просування на Донецькому напрямку. В першу чергу бік Курахова. Те, що відбувається наразі на Вугледарському напрямку, є подальші тактичні успіхи окупантів в напрямок Богоявленки. Це чергова лінія оборони Сил оборони України. Відстань від передових позицій окупантів до населеного пункту за різними оцінками від 1,2 до 1 кілометри. Тобто мовиться про те, що окупанти пробують організувати друге кільце оточення навколо Вугледара. Те, що відбувається безпосередньо в Вугледарі, так, залишилися окремі підрозділи Сил оборони України, зокрема 72-ї бригади, так зване очагове, характер супротиву. Дані об'єктивного контролю свідчать про те, що окупанти просунулися безпосередньо в самому Вугледарі з західного напрямку і, відповідно, в центрі міста. Це встановлення, відповідно, російських шмат над адміністративними будівлями, зокрема міськради Вугледара.
Ситуація важка, відверто важка. І привели до цієї ситуації як зовнішні фактори і чинники, це відповідна чисельна перевага в живій силі на Вугледарському напрямку, зосереджені на більш боєздатні підрозділи російської окупаційної армії, 40-та бригада морської піхоти, підрозділи 29-ї загальновійськової армії. Плюс, відповідна, перевага в засобах ураження, інтенсивності артилерійського вогню 3 до 1. Плюс тотальна перевага в повітрі – це можливості ВКС Російської Федерації нанесення фактично безкарно ударів з використанням фабів по позиціях Збройних сил України. До 100 фабів за добу доходило. Останні тижні це використання Російської Федерації важких вогнеметних систем ТОС-1А «Солнцепьок». Тобто перетворювали Вугледар на випалену землю. Але крім зовнішніх факторів, на жаль, є і внутрішні чинники. Це незрозумілий характер ротації особового складу і, відповідно, кадрових призначень, а саме відставка командувача 72-ї бригади Вінника, яка жодним чином не сприяла покращенню морально-бойових якостей особового складу цієї бригади. Підсумовуючи, ситуація на Вугледарському напрямку. Ситуація складна. Окупанти тиснуть як по флангах, ще раз підкреслю, з району, відповідно, захопленої Пречистівки і, відповідно, мають наміри виходу на безпосередньо Богоявленку. Подальша доля Сил оборони України в Вугледарі, досить складна, враховуючи те, що окупанти тримають під вогневим контролем локації Збройних сил України, саме з цим пов'язано уповільнений вихід підрозділів Сил оборони України з цього населеного пункту. Тобто можемо говорити про те, що ситуація навколо Вугледара несе декілька викликів для Сил оборони України, як на Донецькому, так і відповідно Запорізькому напрямку. Я переконаний, що ситуація аналізується Генштабом Збройних сил України, будуть прийняті відповідні контрзаходи з метою недопущення подальшого просування окупаційних військ.